Видання Reuters пишуть про те, що американські чиновники завершили роботу над пакетом нових економічних санкцій проти Росії. Санкції проти Росії Америка ввела багато. І європейці багато ввели. Тепер позиція Трампа наступна. Буду вводити ще санкції. Якими вони будуть, я вам поки що розповісти не можу, але мова йде не про законопроект Ліндсі Грема, який передбачає 500% мита на ті товари, які будуть продавати країни, що торгують із Росією, які купують у Росії нафту. Цей законопроект поки що не розглядали. Він є в Сенаті, але його не голосували. Reuters пише, що цілями нового санкційного пакету є державний російський енергетичний гігант «Газпром», хоча він там вже на ладан дише, відверто кажучи, а також великі компанії, що працюють у сфері природних ресурсів і банківському секторі. Про банківський сектор говорив і Дональд Трамп свого часу і говорив, що в мене є інша зброя. Зброя – це обмеження банківських і фінансових можливостей Росії, ну, енергетичних в тому числі. Представник адміністрації Дональда Трампа говорить про те, що поки що рішення з цього питання не ухвалено, його має ухвалювати Дональд Трамп, але Рада національної безпеки Сполучених Штатів Америки намагається скоординувати певний набір більш каральних дій проти Росії, і це має бути підписано Трампом. Тобто мови конкретної про те, що Трамп не ухвалив рішення стосовно цього, поки що немає. Що я за цим бачу, друзі? Трамп дав команду підготувати санкційний пакет. Це більш ніж очевидно, тому що чиновники самі по собі цим не займалися. Це однозначно так. Трамп свідомо говорить у пресі про те і зливає цю інформацію, що такий санкційний пакет готовий. І чекає, відповідно, рішення з боку Кремля. У Кремлі це прочитали, у Кремлі про це написали, про те, що відповідний санкційний пакет готовий. Вони не посилались на якісь там Ройтерси, Нью-Йорк Таймси і інші ЗМІ. Вони прямо говорять про те, що Трамп підготував санкційний пакет. Поки що він не погоджений. Дійсно, вони очікують. Враховуючи не дуже приємну для Росії економічну ситуацію на Росії, то для них вибір не дуже великий. Або воювати тим, чим є, зменшуючи свої фінансові можливості далі платити за війну, або ж погодитися на припинення вогню і говорити про скасування санкцій. Рішення від Кремля поки що немає. Вони будуть діяти максималістськи для того, щоб максимально вибороти собі позиції в якійсь, можливо, вже оновленій мирній угоді. Але нині виглядає наступним чином ситуація так. Трамп домовився справді із Путіним про припинення вогню. Рамкова угода, як ви знаєте, була готова. Трамп навіть зумів переконати Україну по багатьох пунктах, але в якийсь момент у Кремлі вирішили, що можна зіграти ще з Трампом. Поки що гра ця не вдається, як ви бачите, вона отримує зворотній ефект.
Окрім того, вже офіційно повідомляється про те, що Державний департамент Сполучених Штатів Америки часів Трампа передає Україні військову допомогу. Про 50 мільйонів доларів ви вже знаєте, це вчора повідомлялося. А сьогодні стало відомо про те, що Держдеп США схвалив потенційний продаж Україні навчально-тренувального та технічного обладнання для винищувачів F-16 на суму вже 310 мільйонів доларів. Так, ми маємо за це платити. Але, в принципі, Європа готова нам допомагати фінансово. Наскільки багато, вам не готовий сказати, тому що я дуже критично ставлюсь до фінансових спроможностей Європи в частині передавати Україні якісь кошти, чи то кредити, чи ще щось інше, але в будь-якому випадку, навіть в умовах мирного часу нам потрібна військова допомога, нам потрібна військова міць, щоб Росія не могла захопити всю Україну. Що в цьому пакеті? Це модифікація та модернізація літаків, навчання персоналу з експлуатації, технічне обслуговування та забезпечення боєготовності, запасні частини, витратні матеріали, наземне обладнання, постачання та підтримка секретного та несекретного програмного забезпечення, дослідження та огляди і так далі. Я не буду все перераховувати, звісно, це загальні фрази, мало зрозуміло, що за ними стоїть, але те, що програма літаків F-16 буде підтримуватися, власне, тими, хто їх виготовляє, це більш ніж очевидно. І таку можливість нам дає Дональд Трамп, коли раніше ми говорили про те, що він взагалі нічого нам не хоче передавати. Окрім того, повторюсь тут ще раз, друзі, росіяни активно наголошують на тому, що Захід не може постачати Україні зброю. Може постачати і буде постачати. Так, за гроші, але точно буде це робити. Що ж пишуть у західній пресі про настрої Трампа по відношенню до України і можливого припинення російсько-української війни? Риторика, в принципі, змінилася від підтримки Путіна до підтримки України. Сьогодні видання New York Times пише наступне: Зеленський отримує другий шанс, настрій Трампа щодо війни в Україні та Росії починає змінюватися. Я вам наведу основні тези цього матеріалу, вони дуже промовисті. Несподіване покращення відносин України та США почалося після підписання економічної угоди про копалини. Дійсно так. Я вважаю, що її потрібно було підписати набагато раніше, але там дуже багато політичних і, на жаль, бізнесових інтересів українських було. Ну, врешті-решт підписала. Нам ще потрібно буде пережити ратифікацію цієї угоди в парламенті, тому що вже гойдалки розпочалися. Наступне, уряд України зумів домовитися про вигідніші умови з Сполученими Штатами Америки, граючи на підприємницьких інстинктах Трампа. Окей, прекрасно, це дипломатична гра. В цей же час Трамп поступово розчаровується в Путіні. І таке є. Попри давню симпатію до Кремля, Трамп починає публічно тиснути на Путіна. Погрожує вторинними санкціями, навіть визнає, що Путін може просто обманювати. Це явна зміна риторики порівняно з попередніми роками. Так, друзі, Трамп тисне на Росію. Хоча це може здаватися якоюсь фантастикою. Але ризики залишаються, пишуть у виданні. Трамп коливається, а його радники мають кардинально різні позиції від м'якого ставлення до Кремля до жорсткої критики і введення санкцій. Так, мова йде про Стіва Віткофа, який зійшов поки що з авансцени, його доля подальша в команді Трампа залишається під великим питанням.
Це вся інформація, друзі, яка стосується саме російсько-українського треку, але хотів би на завершення вам додати ще одну, яка, як на мене, є дуже-дуже цікавою і важливою. І скандальною.